Хто приймає рішення про усиновлення? Той, хто усиновлює. Чи той, кого усиновлюють? Ні. Хто усиновлює? Якщо я хочу всиновити дитину, да, ми всі творіння Боже. Але якщо я хочу усиновити дитину, я хочу, а не дитина. Дитина може хотіти, але від мене залежить усиновлення. Чому в Бога має бути по-іншому? Що ти йому прийшов, підсунув і кажеш, от все, от я його похрестив. Гроші взяв, все нормально, вже пиво випили, хресний є, все нормально, подарунки будуть носити перші роки. Хто ж приймає рішення про усиновлення? Той, хто вирішив усиновити. Так? Так. Це легко зрозуміти. Ну, в світі легко. Значить, світські розумніші, ніж духовні. Я вам хочу сказати, все Боже, воно будується на тому, щоб ми побачили, а як тут зерно відбірне Боже. Земля, яка зорана і добре посадити в неї, Божа. Чому? Тому що вона родить. Якщо ми розуміємо, що рішення про усиновлення приймає отець, то скажіть, хто приймає рішення в католиків і в православних? Що ти християнин. Тобто християнин стає, це є підтвердження, що ти син Божий. Я взяв вірші. Я дуже багато можу зараз говорити. Я вірю, що кожен із вас міг би багато про це говорити. Ну, я беру вірші. Бо коли над тобою говорять, все, ти християнин, а ти дивишся і не знаєш, що там говорять, ти навіть добре і не розумієш, хто це такий, ти не розумієш, хто твій взагалі-то тілесний тато, мама, і чи цей дядько, який там над тобою щось схилився і щось смакає до тебе. О, тю-тю-тю-тю. Римлян 10:10. Бо серцем віруємо для праведності. Чуєте, для праведності. Не для того, щоб ми далі залишались грішними. Я так паралельно ще це <laughs> відразу відкриваю. А устами ісповідуємо на спасіння. То чи не означає, що тому що батьки тебе принесли в храм, всього-навсього, і ти не можеш устами своїми сказати, це мій Господь, я вірю Його словам. Адже ж віра від слухання Слова Христового. Ти не можеш цього сказати. Чому? Ну, тому що ти ще зовсім маленький, ти ще нічого не можеш. Хто вирішує всиновити дитину? Дитина чи отець? Отець. І от Євангеліє нам чітко говорить. Римлян 10:14. Але як покличуть того, в кого не ввірували? А як увірують в того, що про нього не чули? Як немовля може чути про нього? Ну, говорити можна, звичайно. Але як немовля почує і зрозуміє те, що почуло? І Римлян 10:16, але не всі послухались Євангелія. Це говориться про батьків.
Це говориться про тих же ж хресних, я вже не кажу, що про попів, чи священників, чи парохів. Я думаю, як би ви їх не назвали, вони одним миром мазані, не Божим. Тому Римлян 10:16, але не всі послухалися Євангелії, не Михайла, Євангелії. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Тож віра від слухання далі, а слухання через Слово Христове. Це ще не всі слова, які сьогодні хочу принести, тому що буде ще одне откровення, дуже цікаве. Для мене воно справді ожило. Ну, для нас всі слова Євангелія живі, але є слова, які справді починають приносити плід. Так, я читаю далі, і ми дійдемо сьогодні до цього. Римлян 8:29, бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він перворідним поміж багатьма братами. Знаєте, таке враження, що у нас от в православ'ї і в католицизмі готують отих дітей лейтенанта Шмідта. Знаєте, які приходили і весь час вимагали пожертви якоїсь, тому що ми от діти лейтенанта Шмідта, ну це з Ільфа і Петрова, ну але в такому плані, і вони весь час навіть інколи зустрічалися разом і починали: а брат, ти мене не впізнав, розумієте? Ну, брехня брехнею поганяє. І справді, лиш би випросити, лиш би прийти і говорити, ми християни такі самі. Ну, у вас віра одна, у нас друга. Ми по одному молимося, ви по другому. Справді, хто ви? Називаючи отця, не будучи дітьми, хто ви? Такі ж самозванці, як і діти лейтенанта Шмідта. І не ображайтеся, бо це правда, тому що я був між тими ж дітьми. Тож усі ці свідоцтва про хрещення немовлят без віри є фальшивкою. А як хваляться? Скажіть, як хвалять, як вони свідчать? З якою великою радістю нарешті похрестили дитину. До 2 тижнів, так як казали, щоб не вмерло, не пішло в пекло. Ви уявляєте, наскільки люди заблудли, наскільки їх в блуд пустили, духовний блуд. Ніхто не може нав'язати Богу отцівство. Ніхто не може нав'язати отцю усиновлення дітей. Рішення приймає він і ніхто інший.